Усім привіт, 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 коротше. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається «Втікти від Hagrid з PlayStation 1». Це фанатська гра по Гаррі Поттеру. Боже мій, яка жахлива музика грає на фоні. Чому вона така гучна? Магл, префект, обраний. Так, вибираємо рівень складності. Ну, давайте візьмемо префект. Середній рівень складності. Ну, бо це ж норма грати на середньому рівні складності. Окей. Кнопкою F Lumos, Alt F4, <laughs> Avada Kedavra yourself. <laughs> О, привіт! Маєш круті окуляри. Що ти там дивишся? А, ти на картину дивишся? Пані, випустіть мене, впустіть, точніше, в спальню. Що там? Ти мені навіть ніякого цього синопсису не надасиш. Не поясниш, що таке, коли я тисну, коли я йду. Дамблдор, ти мені навіть не поясниш, що мені треба робити? Ну, добре. Я постараюся сам розібратися. Що таке? Не поняв. Айо, Харрі, what's up, my dude? <laughs> Так, окей, тобі потрібно піти на прогулянку з лякаючи, щоб сказати, проти правил. Не те, щоб ти міг якось щось зробити іншим шляхом, але перед тим я можу сказати тобі. Угу. Я хочу тобі принести мені як мінімум 15 тих зелених бобів, я так розумію. Мені потрібні вони для того, щоб щось там зробити. Щось зробити, коротше. О, і стеж за тим, щоб Hagrid, він щось там з ним не так. Не дай йому спіймати себе. Успіху. Добре, побігли вниз. Мені потрібно боби шукати. Ага, не боби, а зілля. Як його забрати? О, якоюсь кнопкою забралося. 15 зіль. О, є ще одне. Я не доганяю. Якою кнопкою забрати? То кнопка E то працює, то не працює, чи там хітбокс якийсь не той. За це дзеркало залізти не можна. Там бачу зілля є. О! Ти чого так вискакуєш?
Окей. <laughs> Так, добре. Гаррі не вміє ходити по сходах. 4 з 15 я знайшов. <laughs> Alt F4 Avada Kedavra yourself. <laughs> А, Гаррі реально не ходить по сходах, да? А як я назад наверх маю піднятися? Що, просто злетів. Привіт, ти ж там зверху був. Підземелля, нічого собі. Це з першої частини гри, походу, да? Замок. Якийсь такий він дуже схожий на той, що був в першій частині. Йо, ще нижче опускатися, серйозно? 7 з 15. 8 з 15. О, він вже мене наздоганяє. Добре, по цих сходах я можу піднятися, це дивно. Так, 9 з 15, супер. Мене гримить за вікном. Нічого собі. 10 з 15, але в такому вузеньку цю кімнаточку я зайшов. Іде, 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 тулить, тулить, прям суне сюди. Падлюка. Що тобі не так? Що тобі пороблено стало? Окей. Що це? Де ця музика грає? Чи це хтось кричить? Ви дивіться, як він класно тут флексить! А, я хочу на це подивитися детальніше. Hagrid, ну як це так мені сунеш тут, заважаєш подивитися, як тут мій професор флексить один. <laughs> Окей, вже нехай ловить мене, <laughs> мені нормально. <laughs> Прикольно флексить. Таким та-та-та, чи що там? <laughs> Так, окей, ще десь має бути, значить. Я ось тут не йшов по цьому коридорчику. Значить, потенційно в ньому може бути. Так, ще одне тут. О, ніфіга собі. Як це я там мав побачити? Я ж пригати не вмію. Я по якійсь балці можу туди пройти? О, тулить, тулить. Паскуда. Що ж так тулиш? 14. Ти що, останнє? Ні, отут ще є. Бери, бери його, бери, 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 бери. Я встиг. Тримай.
Не цьому тобі я стараюся віддати, так? Добре, 15, 15, 15. А що, якщо я люмус вимкну, він мене не бачить? Чи як? Мені здається, що та почвара мене бачить в будь-якому випадку. Так, ось цьому несу. Тримай. Добре, що тобі. Тепер ти можеш іти. Гаррі, тепер ти можеш іти. Добре, все, затемнився екран. Що, це все? Це перша частина пройдена? Ні, не пройдена. Кудись на вулиці я опинився тепер. Так. А що тепер мені треба збирати? Куди мені тепер треба йти? Це ж вулиця, це, я рахую, стихія цього Хагріда. Він тут же ж головний. О, стоп! То це з третьої частини гри, якщо тут це заклинання є. В першій частині гри не було цього заклинання. А може, це якраз на PlayStation і було? Так темно, нічого не бачу. Якісь кучугури, розлом в стіні. Наразі я сюди не можу піти. А куди можеш? Мені що, знов треба Дамблдора десь шукати, чи що? О, Добі! Привіт! Добі приніс для Гаррі Поттера прохання для Добі. Але Добі досі не може Малфоєву сім'ю. Добі має готове огидне бізнес, що? Не зрозумів. Добі знає трохи більше, ніж він розуміє. Гаррі Поттер має пропозиція для нього. Дістати щось дістати, коротше. Тепер слухай, чуваче. Мені потрібно, щоб ти дістав для мене 7. Кого? Ага, 7 таблеток якихось. Добре. Значить, це в мене і то, і то ігри в пошук речей. Ось дві таблетки. А, не таблетки, це шприц. Добре, підняв. <laughs> Добре, я щось, здається, не дуже добре хочу для... Допомагаю Добі робити. Але окей. Ну, Добі попросив, значить, треба допомогти Добі.
Так, чую звуки. Тулить, тулить, тулить. Конечно, чую звуки. 4 з 7. Іде Hagrid так впевнено прям до мене чкурує. <laughs> Чути, як сопе в дві дирки. Ну, здоровий вже дядько, звісно, важко дихати, ходити. Тут бігати по ночах треба за якимись школьниками, <laughs> це, звісно, втомлюється. <laughs> Як це дістати звідси? О, вимкнув люмус. Ня, він все рівно йде на мене. Він мене вже бачив, мабуть. Чого ти такий страшний? Hagrid. Зробив би щось з собою, а то щось страшний зовсім. Не попав. Добі, та не можу підняти, не можу цього твого шприца. Я вже знаю, де він лежить, але підняти не міг. Так, чекайте, а Hagrid теж тут? Ні. Він, значить, десь деспавниться. Добре, підняв. Окей, 7 штук я знайшов. Йой, там прям серйозна гроза. Ти дуже хороший, дякую тобі, Гаррі. Ось тобі ключ для того, щоб відкрити якесь підземелля, яке Гаррі Поттер просив. Добре, дякую за ключ. Значить, я можу туди і тепер йти. В те підземелля от сюди. Окей, добре, зайшов тепер сюди в це підземелля. А де моя паличка? А все, тепер люмуса немає. Бігти тепер не можу. А, зато тепер вмію пригати. Ну, якщо я вмію... Це що було? Це ви попереджайте, чи що? Так, там якась є штуковинка світиться. Мабуть, мені туди треба йти. Я туди не допригну, да, вниз. Оце летить прям. Не пригає, а летить. В нього, мабуть, трошки мітла є десь, то він через це так гарно справляється з тим, щоб летіти. Хопа. Опа. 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 Опа.
Так, окей. Тут все зачинене. Ніколи б не подумав, що при правильному освітленні досить таки кріпова гра виходить. Я туди не допригну, навіть якщо дуже постараюся, я зрозумів. Значить, треба йти сюди. Опа. Хоба. Хобана. Опана. Хоба. Хобана. Нічого собі, оце, звісно, розвагу зробили з... Ні! Розвагу зробили з тим, що паркурний елемент вставили в гру. Мені що, заново треба буде це все робити? Та ну. Та серйозно? Ні, я не хочу. Я звідси можу допригнути? Я попробую. Ні, ніфіга не можу допригнути. Та серйозно, тут цей паркурний елемент 15 хвилин займає. Що я чую, як старію, коли граю такі штуки? Ну хтось таке додає. Або якусь скоротку вже дав би хоча б, або десь в якомусь проміжному елементі, щоб в проміжному місці, щоб збереглися. А то сюди, туди, потім звідти взад. Капець. Сюди йду. Хоп, я сюди йду чисто для того, щоб воно розвернулося. Ось так, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, розвертається і йде назад. І після того, як воно йде назад, воно там йде до цього, до сходів, я піднімаюся по сходах, і воно знов йде назад. Воно, точніше, не йде назад, воно знов йде туди, а потім назад. Отак, хоба, і там зверху з'явилося. О, а як темно, нічого не видно взагалі. Ну, це інді-хоррор, на що я сподівався. Взагалі в цієї гри є аж цілих 3 частини. <laughs> Від одного розробника. Він, мабуть, дуже любить цю всесвіт Гаррі Поттера. Через це так додав багато ігор. Тому, якщо вам сподобається, ми можемо розібратися, в чому там наступні частини, чим вони цікаві. Що там по сюжету є крутезного. Опа. І як можна взагалі з цим? Що там з Hagrid далі буде? Якісь букви є, я їх бачу. Ого, в мене прям серйозна гроза на вулиці. Відеоігрова логіка, перепрошую. <laughs> Бо я зрозумів. Мені треба, значить, пройти назад, для того, щоб потім знову повернутися сюди.
І куди мені далі? Назад наверх випригувати дуже ризиковано. Тим більше, що я тут не допригаю. Що мені? Ні. Ні. Якщо я зараз знов на самий початок вернусь, то я просто перестану грати в цю гру. Я перестаю грати в цю гру. Цей рівень не можна осилити, його не можна пройти. Просто неможливо пройти. Ніяк неможливо пройти. Просто не проходиться і все. Стоп, що це я зараз зробив таке? А, ну я таке зробив, але я далі пройти не можу через те, що це. Через те, що, ну, от, через те, що. Бо. Бо так. Не долечу. Може, якщо я з цього от з обломаного цього зможу так розігнатися. Опа! І по короткій траєкторії. Ні, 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 аж ніяк. Не хоче мені ця гра подарувати. Не хоче, щоб я мав можливість акуратненько пройти її. Ех, ну що ж. Сподіваюсь, що в подальших іграх серії таких недопрацювань не буде. Там все буде грати так, як має бути. Паркурний елемент, він прямо аж зайвий. Ну добре. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя. Дякую, що подивилися, не знаю цю якусь дивну гру. А я піду подивлюсь, що в мене всі вікна закриті, бо гроза, важливо стежити, щоб вікна були закриті. Все, бувайте!